Співачка і скрипалька Асія Ахат відвідала одну із луцьких музичних шкіл в рамках свого всеукраїнського туру. Вона спілкувалася із маленькими музикантами, а ще привезла у подарунок скрипки. Два інструменти залишилися у школі, ще один дістався Соломії. Дівчина із багатодітної родини музикантів, грає вже шість років.
Я не сподівалася подарувати скрип, ну, що мені подарують скрипку, бо в мене, ну, в мене є менший брат, може, він ще буде грати на цій скрипці. Мені цей день дуже сподобався, бо я зустрілася з Асією Ахат, я дуже довго чекала цього.
Мама юної скрипальки розповіла, хороших інструментів родина не має, а дітям вже необхідні нові.
Ну, збирали ми гроші, тому що треба міняти інструменти Соломійці, яка сьогодні отримала такий подарунок, і середній доці, яка грає на бандурі. І для нас сьогодні ця подія – це просто, ну, просто як казка. Можна сказати, що Асія Ахат виконала таке бажання, яке ми планували до літа, щоб воно збулося.
Учні виконали для скрипальки композицію. Асія Ахат у відповідь запропонувала дітям виступити на своєму концерті у Луцьку.
Це не просто концерт, це шоу-програма, яку ми готували з американськими продюсерами музичними і так, і таке інше. І буде багато музикантів на сцені, буде балет Freedom, і ви будете дуже задоволені.
Концерт відбудеться восьмого березня. Там Асія Ахат виконає чотирнадцять нових композицій.